Як себе підтримувати, як в ресурсі знаходитись, як продовжувати жити в цих умовах.
До Міжнародного дня турботи про себе, який відзначається 24 липня, у Харкові провели психологічний захід для жителів і гостей міста. Відвідали його понад 20 людей, учасники різного віку та статі, але усі зіткнулися зі спільними проблемами, які виникли внаслідок повномасштабного вторгнення.
Проблеми, які наклала війна з психологічної точки зору, особисто для мене, це я стала більш замкненою і почала гірше розуміти власні емоції. Тобто я відчуваю якийсь такий комок всередині себе, і я не можу розібратися причини цього комка, і доводиться доволі довго з собою внутрішньо проговорювати якісь моменти, які могли до цього призвести.
У першому блоці заходу виступала психологиня Анастасія Серпухова. Вона розповідала про те, як турбуватися про себе під час війни, а також детально описала, як стрес впливає на здоров'я. Крім цього, фахівчиня продемонструвала вправи для зниження тривожності та управління емоціями. Серпухова зазначає, із початку вторгнення люди скаржаться на перенапругу, наслідки еміграції та невизначеність майбутнього.
Перше, що насправді лікує, це усвідомлення своїх справжніх цілей, своїх справжніх цінностей. Тому що війна насправді забрала від нас дуже багато всього того, що нам насправді було важливо колись, але наразі ми усвідомили те, що це як, знаєте, це як багаж, який ми залишили вдома і з собою взяли тільки рюкзак. Основна порада полягає в тому, щоб люди брали до свого рюкзака насправді тільки те, що насправді їм потрібно.
На захід також завітав Артем. Хлопець працює веб-розробником. Про тренінг він дізнався із соцмереж. Вирішив прийти, бо цікавиться темою психології. Розповідає, зі своїм іноді тривожним станом бореться самостійно, а саме ходить у похід або ж проводить час із друзями, тобто намагається переключитися.
У мене, скоріш, є проблема, не знаю, що буде в майбутньому. Тобто в мене така ще більше тривожності стосовно майбутнього мого. Тобто я не знаю, що може бути завтра. Я не можу так планувати, як раніше, до війни.
На стан стресу може впливати і їжа, зазначає алерголог-імунолог одного з медичних центрів Харкова Клавдія Малютенко. Вона також виступає сьогодні на заході. Фахівчиня каже, більшість людей заїдають проблему, що навпаки посилює її. Однак, за словами Малютенко, якщо обирати правильне харчування під час тривожності, цей стан можна подолати.
Що під час стресу максимально треба як можна більше вживати овочів, фруктів, менше вживати солі, цукру. Треба дуже ретельно слідкувати, не переїдати, Треба, особливо зараз, коли жарко, треба водний баланс підтримувати.
Цей тренінг організував міський проєкт «Картка харків'янина». Представники команди кажуть, подібні заходи вже проводили, наприклад, до Дня матері. Усі вони безкоштовні для жителів Харкова, а також переселенців. Подібні заходи завжди відбуваються у безпечному приміщенні, підкреслила менеджерка проєкту Анастасія Сологуб.
Заходи ми проводимо для того, щоб попіклуватися за наших мешканців міста, за наших харків'ян, для того, щоб допомогти їм дізнатися щось цікаве і взагалі почувати себе трохи краще. І також ми активно проводимо події і певні свята для діток, для внутрішньо переміщених осіб.
Дізнаватися, коли і де проходитимуть різні психологічні заходи, можна на сайті проєкту «Картка харків'янина», а також в їхніх соціальних мережах в Інстаграмі, Телеграмі та Фейсбуці.